У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нам привітатись. Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться. Чи готові до заняття? Молодці! Тож сідайте, працювати починаймо. Дітки, у нас в групі багато цікавих речей. Вони тут і на підлозі, на поличках, на килимку. Як можна назвати одним словом машинки, кубики, ляльки, конструктор? Правильно, іграшки. У кожної людини є своя улюблена іграшка. Давайте познайомимось ближче з ними, дізнаємось, з чого вони виготовлені, які вони бувають, як їх виготовляють і де їх можна придбати. Перші іграшки, знайдені під час розкопок, були дуже подібними до знарядь праці, предметів побуту. Їх виготовляли з найпростіших природних матеріалів – тканини, ниток, каменя, глини, з метою оволодіння дітьми навичок майбутньої діяльності. Найдавніші прототипи іграшки на території України – це фігурки пташок, вовка чи собаки, виготовлені з мамонтового бивня приблизно двадцять п'ять тисяч років тому. Мали вони обрядове значення. Виготовлялися вони власноручно, адже їх не можна було купити в магазині, як зараз. Сучасні іграшки відрізняються від тих, які були в давнину. Іграшки просто вражають своїми уміннями. Вони можуть говорити, співати, танцювати. Деякі іграшки навіть імітують домашніх улюбленців. Щоб ви могли гратися іграшками, на підприємстві працює багато людей. Спочатку художник малює іграшку, потім він підбирає колір, матеріал, із якого її треба зробити. Після цього інші люди виготовляють деталі і складають із них іграшки. Коли іграшка готова, її везуть в магазин. А зараз давайте подивимося на малюночки і визначимо, з яких матеріалів виготовлені сучасні іграшки. Пазли, конструктор, машинки. Вірно, ці ігри виготовлені з дерева. На цьому малюночку в нас фігурки тварин, фруктів, м'ячик. Так, вірно, це гумові іграшки. А тут у нас з вами медведик, бджілка, кошенятко. Так, вірно, це іграшки, які виготовляються з тканини. Молодці! Подивіться уважно, а з чого тут виготовлена пірамідка, ляльковий посуд, машинка. Вірно, з пластмаси.
Тож як вже, діти, ви здогадались, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Мої улюблені іграшки». Але спочатку давайте виконаємо пальчикову гімнастику.
Узяли духмяне мило, добре ручки ним помили.
Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій візьму, добре ручки обітру.
Сьогодні нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір, кольоровий картон, ножиці, клей, олівчик. Далі дивіться за мною та повторюйте.
Ось такі гарні іграшки в мене вийшли. Чекатиму на фото ваших робіт в нашій групі Viber. До побачення!